А то свічкою. Скоро вже помажуть і ліпьошечок оцих напечуть. І добре.
дев'яносто п'ятирічний Іван Білащенко пригадує дитинство. Каже, коли розпочався Голодомор, йому було шість. Тоді з родиною проживали у селі Дмитрівка на Золотоніщині.
Мама понесла якісь тряпки, тоді виміняла хліба. Не хліба, таке з висівок спечений в віді хліба, кусочок. І мені несеш додому, щоб усім нам чотирьом розділити. Мені капельку так одломила. От. І три кілометри йдемо, і я не їм його, а так лежу.
Про голод, каже, може розповідати годинами. Для його сім'ї це були важкі часи, додає Іван Корнійович.
І злості було, і, і, можна сказати, і добра було. Були люди такі, що і сам все не здійсниш, якщо йому досталося десь від когось кусочок, то поділиться там із близькими. Люди, які були, так можна сказати, зажиті, то квасили буряки, допустимо, і квашений буряк, от, витягували, поріжуть по кусочку.
Заради їжі не шкодували нічого, каже чоловік. На крихту хліба міняли найцінніші речі.
Все міняли, віддавали за стакан, манки за стакан, кольцо снимеш, віддаси золоте, от, или хрестик.
Завдяки цьому, говорить, і вдалося вижити йому та його братам і сестрам. А це жителька села Макіївка, що на Смілянщині, Євдокія Беребеня. Їй вісімдесят дев'ять. Каже, народилася у тридцять другому і ті роки пам'ятає із розповіді мами.
Вона, бідна, на силу народила, бо була сильно голодна. Казала, така малесенька ти була, худа ж така була. А потім десь було місяць, півгодочка, то вона пошила мені і платячко, і шапочку на мене, і подушечку, бо я вже вмирала, вже все, не було чим годувати. Але як я виклигала, як та бідна мати вигодувала і чим вона годувала, мій батько. То він ряд навозив, мати тоді ж пряли, ото коноплі сіяли, все. І ряд навозив десь туди у Одесу, то що, і вимінював там, стільки виміня за рядно за те, і то так нас прогодував трошки.
Євдокія Григорівна говорить, від історії про голод досі моторошно.
У тридцять третьому то можна вже було, хоч трошки до жнив йшло, то вже можна було зелене те жито підсушити та нам'яти тих колосків, і тоді листя із липи, листя із того, з берестка підсушать у печі, бо в печах топили. Розімнуть, геть розімнуть, та якогось млинчика спечуть.
У Макіївці, каже жінка, як і в цілому в Україні, люди вимирали сім'ями.
Було валялися, там лежить під тином, там лежить людина, сім'ями вимирали. Возив такий, що йому все одно, чи, чи вмер, чи не вмер.
Лежить, ще ворушиться людина, а він викидає на підводу, щоб не їхати другий раз.
У тридцять третьому, додає пані Євдокія, голод не завершився.
Може, як тридцять сьомий, я цей восьмий, то, Боже мій, теж ж як ми голодували. Боже, зимою вже розтає, так як оце зараз сніг оцей і потрошку розтає. То ми ходили, шукали картоплю на полі, копали, і... а вона ж мерзла така ж недобра, як її зварити.
Нині, говорить жінка, їжі має вдосталь, але хліб у її родині – святиня, бо знає ціну кожній крихті.
Колись мама принесла, десь достала там, чи десь хтось дав два кусочки, він пах, хлібець оцей святий, то я його не забуду і запах. Його десь крихотки отут того будуть, і я й крихотки позбираю, щоб воно не валялося.
Наталія Старинець, Галина Мазур, Олександр Кулик, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.